Вітаю, друзі! З вами Анастасія Великоїван. Ви дивитесь канал АстроЛюкс. І з нами сьогодні на зв'язку український мольфар Максим Гордєєв. Максе, я вітаю вас, рада бачити зі святами і з Новим роком всіх.
Дякую, дякую вас також навзаєм. Дякую, що запросили. Дуже давно ми з вами не спілкувалися.
Абсолютно точно.
Треба поновлювати наші традиції спілкування знову.
Я підтримую таку ініціативу. Також хочу додати, що дуже багато питань до вас назбирали сьогодні. От, власне, зокрема, почати хочеться з подій на Курщині, тому що там, як відомо, на вихідних відбулося понад сорок бойових зіткнень, і зараз десяток з них триває. Про це говорять офіційно в нашому Генштабі зе ес у. А от воєнкори ем, повідомляють з Росії про те, що є атаки на Бердин, Новоіванівку та інші населені пункти Курщини. Давайте запитаємося, що ж насправді зараз відбувається на Курщині і чи дійсно ми там маємо перемагу, перевагу, наші Збройні Сили України.
Чи мають Збройні Сили України перевагу? Зараз подивимося. Ситуація взагалі з нашої сторони на Курщині. Ну, бої дуже жорстокі, одразу кажу. Гинуть і е, солдати, гинуть і звичайні люди. Але знаєте, в чому момент? Як завжди, Росія знищує абсолютно все. Ну, тобто тут навіть питання не до наших солдат, тут питання виключно до, е, до росіян, які просто вбивають села, а потім говорять, що це наші українці вбили. Для того, щоб, звичайно, для того, щоб розпалити от цей весь негатив. Тобто, що вони заходять? Вони заходять в села, вони вбивають, розграблюють і все інше, а потім говорять, що це наші українці зробили. Ну, це очевидно, бляха, очевидно. По-перше. По-друге, дійсно, наші українці там зараз дають джозу їм всім, і вони зараз трошечки прифігіли, тому що вони реально розслабилися і думають, що українці тут нічого не можуть. А насправді українці так тихенечко-тихенечко, потроху-потроху, але дійсно роблять якісь кроки вперед. Звичайно, це не ті кроки, які б, наприклад, нам би дуже хотілося, але по картах я зараз бачу, що дійсно помалу-помалу вони рухаються. Слухайте, ну. Сподіваюся, що скоро в нас вже нову пошту відкриють там.
<laughs> Укрпошта обов'язково. <laughs> Всі відділення та школи, лікарні, буде добре.
Так.
Проте, якщо поза гумором про це говорити, хочеться запитати, що буде з Курщиною найближчі півроку і чи дійсно зе ес у і хочуть, і можуть взяти Курську АЕС, аби потім її обміняти на нашу Запорізьку атомну електростанцію.
Що, яка ціль наших українців? Що вони хочуть зробити? Так, це буде обмін. Це буде обмін. Це, це, їм цікаво цей обмін. На жаль, на зараз, на даний час планів глобальних в них нема. Ну, є, але хто ж вам їх розкриє в прямому ефірі, <laughs> коли Росія...
Не треба. <laughs>
Але нема. Ну, ви зрозуміли.
Так.
Тому, в принципі, я можу навіть сказати, що деякі росіянці йдуть на колаборацію з українцями для того, щоб здавати позиції. І тут я бачу, що дуже активно це. Цей метод, по факту, знаєте, як така є фраза «з волками по вовчі». Ось тут, мені здається, дуже цікаво, що наші українці можуть взяти таку свою своєрідну стратегію, підкупати росіянців для того, щоб отримувати інформацію. Це також може бути гарним таким е, аспектом. Тому я думаю, що ця ситуація, вона якраз е, дуже допоможе вирішенню багатьох питань. Е, тому так, дійсно є така ціль е, обміняти і може навіть просунутись трохи далі. А може нічого, нічого не обмінювати, може воно і так якось, знаєте, вийде.
Угу. А, побажаємо удачі.
Треба нам заспокоїтися, все нормально, там відбувається, звичайно, жахіття, але в нашу сторону дуже багато дуже позитиву йде.
Та, друзі, я принагідно нагадую про те, що святий обов'язок кожного з нас, хто живе більш-менш у теплі, у добрі, у спокої, донатити на Збройні Сили України і наближати нашу спільну перемогу загальними зусиллями. Тому продовжуємо, не зупиняємося, тільки разом ми сильні. Тим часом хочеться, Максе, у вас запитати про зустріч, якій ми не можемо тішитися, тому що пан Шольц, це німецький канцлер, цілком може зустрітися із Путіним, причому це може статися вже в лютому місяці. Чи дійсно це є в планах канцлера Германії?
Чи є в планах канцлера Германії зустрітися з Путіним? Ну, знаєте, таке враження, що в нього немає вибору. Тобто йому потрібно буде зустрітися.
Угу.
Іде якийсь зовнішній вплив на нього, і, скоріш за все, що ця зустріч відбудеться. Питання лише у тому, що зараз дуже активно сили, які займаються вищі сили, скажімо так, не наші езотерики вищі сили, а вищі сили, які займаються у, у, у злагодженні цього питання війни, підняти питання, щоб закінчити в цьому році війну всіми можливими і неможливими способами. Тобто на даний час ми бачимо, що дуже багато буде в цьому році перемовин і також Як я й казав, так я й буду казати, що у Путіна дуже скоро з'явиться нови, нове, нова пропозиція для України, новий план е, перемир'я. Звичайно, там дев'яносто відсотків буде все те, що нам не підходить, але він вже буде дечим поступатися. Тобто, я так розумію, що на нього також починають давити ті його інвестори або люди, які його підтримували у вирішенні цього запитання. Тому в найближчий час будуть пере-, переговори, якісь перші переговори, взагалі загальні переговори. Тому двадцять п'ятий рік, він, звичайно, не буде роком закінчення війни, але він буде роком, скажімо, таким, який е, почне щось, якусь дію вже, більш активнішу дію. Тобто це рік, який може поставити крапку в припиненні хоча б е, активних воєнних дій.
От знаєте, говорячи про е, політику світову, є інформація від одного видання The Telegraph про те, що адміністрація Трампа може спробувати скликати конференцію якраз про Україну щодо питання війни в Україні. І, власне, дата цілком ймовірно, що залежатиме від готовності Путіна вступати ем, до переговорів і готовності Зеленського так само. Е, по-перше, чи готовий Путін до цього? А і, по-друге, чи може це статися, наприклад, в тому ж лютому місяці? Чи це перспектива далі?
Так, чи дійсно Трамп хоче організувати якусь зустріч? Ну, це така, знаєте, номінальна зустріч. Мені здається, що вони вже все давно ри-, вирішили, тому що біля Трампа я бачу людину, яка, ну, скажімо так, одна з тих людей. Давайте так, давайте на чистоту. Ми повинні розуміти, що все ці питання вирішують не наші лідери. Ми повинні розуміти, що всі ці питання вирішують люди, які стоять над ними.
Угу.
По факту спонсори, інвестори, люди, які, ну, можна так сказати, такі своєрідні <laughs> тамплієри, які, які управляють цим світом, по факту. Але е, в більшості, е, я так розумію, що питання з Україною вже і з Росією вирішено. І вони хочуть зупинити цю війну якомога швидше, і цей рік якраз їм дуже ідеально би під-, підійшов. Тому, а, чи будуть зустрічі? Дивіться, вс-, майже в дев'яносто відсотків тих зустрічей, які будуть а, відбуватися в е, в двадцять п'ятому році, те, що мені показує, те, що я так як відчуваю, це буде все такий своєрідний фарс.
Угу.
Фарс, який вже давно вирішен. Тобто вони будуть щось сидіти, щось там кивати, щось як там підписувати, щось про щось там домовлятися, якісь там е, вимоги один до одного пред'являти, але по факту це буде абсолютно, е, як завжди, ситуація з тим, що вони вже і так все прекрасно знають. Тобто, по факту, війна, коли вона закінчиться, вони вже приблизно знають. Але питання лише від, залежить від того, як будуть реагувати інші фактори. Це, звичайно, це люди. І, звичайно, як буде розгортатися ситуація з воєнними діями. Тут вже дуже непередбачувано, навіть найточніші екстрасенси цього не можуть зробити, тому що це не залежить в більшості від них, розумієте? Чи від одної людини.
Угу.
Це залежить від дуже багатьох факторів, тому можна сказати один із варіантів того, що може бути. Тому я вам хочу сказати, що є велика ймовірність того, що вони вже вирішили, коли це буде закінчуватися, і цей рік може стати таким роком не закінчення війни, ще раз повторю, а саме припинення обстрілів і без, без всякого такого моменту.
Зрозуміла вас. І от ви коли говорили про події на фронті, так, ще ж дуже важливо є фактор мобілізаційний, тому що, от, наприклад, є інформація в мережі, що за дві тисячі двадцять четвертий рік було мобілізовано двісті тисяч українських чоловіків замість запланованих п'ятсот тисяч. Чи свідчить це те, про що... Те, про що у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році якраз посиляться мобілізаційні заходи? І чи буде знижений вік до вісімнадцяти років та для призиву, для мобілізації? І чи можливо, що жінок почнуть мобілізувати у дві тисячі двадцять п'ятому? Це все, що зараз надзвичайно цікавить українців.
Давайте перше питання, давайте, чи буде посилення мобілізації? Наступне питання у нас буде про призивний вік, чи знизять його? І по-третє, це мобілізація жінок. Так, мобілізація буде посилена, і я бачу, що, скажімо так, це буде постійні, знову ж таки, це буде сафарі, це, ну, це жахіття, звісно.
Для чого це робити, я не розумію. Люди і так живуть в своїй країні, хочуть втікати звідси і ще й у це сафарі влаштовують. Ну вони і надалі будуть це робити, причому дуже активно. Наступний момент з приводу зниження. На даний момент це питання ще стоїть в такому незрозумілому аспекті, тому що поки що на нього відповіді я не дам, але скоріш за все, що буде знижуватися вік. Ну тобто навіть тут питання не в тому, що наче офіційно вони будуть казати, що вік призовний там від двадцяти п'яти там, чи двадцяти чотирьох, так, а, а фактично будуть забирати хлопців, яким вісімнадцять, від вісімнадцяти і а, більше.
Угу. Жах.
З приводу жінок. З приводу жінок тут мало ймовірно на найближчий час, тому що тут стоїть людина, одна, чоловік, яка дуже категорично проти цього. Скоріш за все, що це наш президент. Е, тому, я думаю, поки що ця людина стоїть на своєму місці, жінок мобілізувати не будуть. Але вони дуже, деякі, деякі персонажі дуже хочуть пропихувати цей закон.
Зрозуміло. І якщо трошки відволіктися від військової тематики, то е, дуже вчасно буде згадати про ковідні часи, які ми пережили в дві тисячі двадцятому році. І ось зараз, е, якщо ми раптом про це забули, про те, як було тяжко, важко і все незрозуміло, то ось, будь ласка, у Китаї спалах нового респіраторного вірусу. Лікарні, як йдеться в новинах зараз, провінцій північних в Китаї, переповнені пацієнтами. Чи може, Максе, ось цей новий вірус стати знову ж таки небезпечним для всієї планети, як це зробив свого часу ковід у дві тисячі двадцятому?
Угу. Яка ситуація насправді в Китаї з цим вірусом? Так, дуже жорстока карта смерті випадає, дуже багато забирає людей. Це дійсно вірус, який несе дуже багато смертей. Він дуже небезпечний. Е, чи загрожує Україні цей вірус? Давайте подивимося, потім подивимося на світ.
Угу.
Тому що Україна важливіша зараз за світ. Чи загрожує якась небезпека Україні? Може загрожувати. Особливо це стосується дітей і дорослих. Тобто тих, у кого максимально знижений імунітет або незахищен-, незахищений імунітет. Тому треба дуже серйозно до цього вірусу ставитися. З приводу світу, Ну, більш-менш. Я так розумію, що в світі вже готуються до нього активніше, ніж в Україні. А, ну, я, дивіться, я можу сказати так, що цей вірус е, не несе е, суперглобальної смерті, що всі почнуть помирати. А, але це, я так розумію, що вони так підготовлюють людей до якихось речей і, знаєте, перший ковід, потім ще щось, потім ще щось. Ну, це штучна історія, це ні в якому випадку не історія про те, що там якось випадково десь воно з'являється. Ви розумієте, що зараз ем, світ намагається максимально позбутися великої кількості людей. Я не знаю, для чого це робиться, чесно. Я не знаю для, взагалі, для чого це роблять е, оці люди, які займ, займають якісь високі позиції. Ем, не розумію, чесно кажучи. Е, Але цей вірус, знову ж таки, штучний, як і коронавірус, він пускатися на людей, і люди, які будуть мати більш-менш імунітет, то так.
Угу.
Але тут рекомендація зараз до цього вірусу дуже серйозно поставитися. Бо знаєте, коли у нас там постійно, там кожного майже сезону розповідають про якийсь новий штамп, про якісь нові там захворювання, там десь хтось знову захворів, чи там новий спалах коронавірусу, то тут е, дуже серйозно до цієї хвороби треба ставитися дійсно дуже серйозно.
Максе, чи сидітимемо ми е, на карантині, як то було за ковідних часів? Чи дійсно ми будемо знову ізольовані від зовнішнього світу?
Чи буде карантин? Чи буде у нас зовнішній світ ізольований? Е, дивіться, поки що ні. Е, давайте розслабтесь поки що в будь-якому випадку. Мені здається, що зараз у нас і так, в принципі, е, ситуація з країною е, дуже важка, тому я думаю, що тут навряд чи будуть якісь заходи дуже глобальні. Е, може бути якийсь там невеликий час, але на, да, от прям на даний час я цього не бачу.
Угу. Ну і про е, Запорєбрік хочеться поговорити, тому що на Росії, як стало відомо, підвищили виплату за підписання контракту з Міністерством оборони. чотири мільйона фублів пропонують росіянським хлопчикам та чоловікам. Це майже тридцять шість тисяч доларів, щоб ви розуміли, це колосальні гроші, особливо для якоїсь е, руської глубінки. Та? А все ж таки, чи може це свідчити про зниження темпів мобілізації на Росії?
Так, мобілізація в Росії. Що там таке?
Ну, дивіться, звичайно, звичайно, дуже важко їм там зараз. Реально важко. Тому, чому? Тому що зараз, я так розумію, що всі ті, хто хотів загинути в Україні, за просто так вже загинули. І ми бачимо ситуацію, що дійсно зараз хочуть при-, притягувати людей більш, як вам пояснити, більш досвідченіших, більш розумніших. І то вони так роблять, піднімають, скажімо так, планку для людей, які е, мають хоч якусь е, в голові клепку для того, щоб, ну, типа, більш-менш добре воювати. А в цілому я можу сказати, що так, ви дуже праві з того, що дійсно вони зараз дуже серйозні проблеми з мобілізацією.
А скажіть ще, Максе, враховуючи ось подібні видатки, та тридцять шість тисяч доларів на одну особу, це ж немало грошей з бюджету як міста, там точно ми не говоримо про селище, про всю країну, про Росію ми також можемо говорити.
Тому...
Що відбувається при цьому у фінансовій сфері Росії? Чи зазнає вона краху через це?
Та, звичайно, зазнає, але ви розумієте, в чому нюанс? Тут же ж люди і так, як сиділи без е, їжі і без цього, так і сидять. Ви розумієте, що коли ми говоримо про егрегор Путіна, про егрегор Путіна, в першу чергу ми говоримо про людей, яких підсадили на наркотики, алкоголь і тому подібні речі, щоб вони нічого самі не могли вирішити і в своєму житті нічого нікуди не пішли. Тут люди як стадо баранів, куди їх поведеш, як їм, як їм даш, типа, ту їжу, так і все. А все інше, воно дійсно виділяється на, на армію, на всі ці речі. Але давайте будемо чесними з людьми, це те, що там розповідають, що тобі там заплатять тридцять шість тисяч доларів, <laughs> ну, їх ще треба отримати. Це, знаєте, як е, ситуація, е, як, на, як криси ці на мишеловку, знаєте, то сир по сиру, от ось сирочок, дивіться, йди, раз і...
Угу.
Ну, давайте, давайте не, не будувати ілюзії, що там хтось щось комусь буде платити прям мілья-, мільярдами. Ніхто нікому нічого платити не буде. Вони будуть знаходити якісь такі лазейки, які будуть під, під, підкреслювати те, що типа, грошей нема, чи пізніше, чи ще щось. Чи візьміть он шубу.
<laughs> Гречку, шубу, та
Що там вони там ще можуть?
дрова, лід.
Ми пам'ятаємо ці суперакції.
Так. Звичайно, просто, знаєте, мені здається, що це в більшості працює на жінок цих військових, тому що вони саме змушують їх, е, ну, в принципі, я так скажу, що в більшості по е, езотеричним факторам жінка має вплив на чоловіка в дуже високому рівні в будь-якої країни. І коли жінка чує тридцять шість тисяч доларів, нова машина, нова шуба, квартира там десь, десь квартира буде у неї, понімаєте?
Угу.
Вона каже, так все, Ваня, давай, встав, пішов, бігом, обувся, ми ж, ти там побудеш пару місяців, заработаємо і все. Розумієте? А вони ж не розуміють, що куди вони йдуть по фактору. От. Ну і, звичайно, маніпуляція на людей, які е, більш-менш мають клепки. Тобто він думає, він сидить і думає, так, що мені зайнятися цим, чи піти в армію швидесенько там щось собі підзаробити. Е, звичайно, це дуже гарно працює на людей, які е, ну, вірять в ці всі бредні. Отак.
Так, розумію, про що ви говорите. І у нас же зі Сполучених Штатів Америки прилетіла ще одна досить цікава звістка про те, що, бачите, Росія була готова до нанесення ядерного удару, і лише Китай зміг переконати Путіна не використовувати ядерну зброю проти України. Чи правдива ця інформація, чи знову ж таки це якісь незрозумілі казки і для чого вони?
Угу. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію. Хоча відповідь, це, знаєте, це дуже риторичне питання, як на мене. Мгм. Та, ну, вони ніхто нічого не робити не буде. Заспокойтеся всі, будь ласка, всім з цією ядеркою. Ну, в будь-якому випадку, ми ж навіть з вами не відчуємо е, нічого, якщо ядерку пустять. Тому давайте ми з вами до тої ядерки ставитися дуже просто і легко. Але те, що ви говорите, це не є правдою. Тобто е, Росія не збиралась ні, нікого пускати. В своїх словах там вже в нас ядерка пулялась, я не знаю, разів мільйон, я не знаю. От, але е, є же ще Орешник.
Та-та.
Ви ж повинні розуміти, що є ж оці ракети. Оці, можливо, будуть робитись. Можливо, будуть робитись. І, можливо, навіть на, на тій же території, де вони і раніше і стріляли. Це може бути і Дніпро, це може бути і Запоріжжя, це може бути Миколаїв. Це от в ту сторону вони щось можуть собі там дозволити. Але знову ж таки, це не стовідсоткова інформація, не треба робити з цього заголовки статей, що Макс Гордєєв сказав, що Орешник полетить на Запоріжжя, щоб мені потім з Запоріжжя люди не писали і не проклинали мене всіми можливими шляхами. Просто я кажу про те, що вони можуть е, собі е, оцю таку історію зробити знову. Тобто вони можуть це зробити.
Йдемо далі, тому що а, у нас ще одна досить цікава інформація з'явилася в мережі, а саме одна з українських блогерок, яка наразі проживає в Литві, запостила прецікаве відео, що на а, російському кордоні з Литвою стягують техніку. І НАТО так само дотичне до цього. Чи побачимо ми у дві тисячі двадцять п'ятому році конфлікт між Литвою та Росією?
Ви не повірите, буквально вчора записував для Литви, тому що з Литвою я дуже-дуже гарних стосунках, я майже чотири роки прожив у Литві, і буквально недавно для каналу ел ен ка я записував відеозвернення, і дійсно вони зараз дуже активно під, починають планувати ем, цю ситуацію.
Так, так.
Я знову ж таки не хочу нікого лякати, хто знаходиться в Литві, але треба бути дуже обережним. Е, мені здається, дивіться, що мені здається, що те, що я бачу по картах, тому що не хочу переглядати по двадцять разів знову, що це буде провокація.
Угу.
Тобто їм потрібна якась провокація, а з Литвою в них з самого початку були проблеми серйозні. Це ще було і в двадцятих роках, це ще було і в десятих роках. У них були постійні якісь проблеми. Навіть був такий, такий час, коли вони дійсно хотіли напасти на Литву, щоб типу, поставити її на місце, але, слава Богу, не так не сталося. А, дивіться, що відбувається. Мені здається, що буде якась провокація зі сторони Росії на Литву. Тому треба і буде якось ці питання, треба бути дуже обережним саме литовцям. Вони зможуть там щось там десь щось вчудити таке. Але якщо це відбудеться, то мені здається, що може початися дуже серйозні, серйозна ситуація взагалі в світі. Тому Росія максимально зараз намагається відволікти <clears throat> від України погляди, увагу, погляди, щоб Євросоюз почав десь там розбиратися з кимось в іншій, в іншій стороні, щоб відволікти від України.
Увагу. Угу.
Тому що він намагався це зробити за допомогою Ізраїлю, він намагається зроби-, зробити зараз це за допомогою Литви. Ну, тобто він намагається це зробити, тому що в нього стратегії його, які він там собі планує, вони в нього не збуваються. Розумієте?
Так.
Тому е, те, що він хоче, е, максимально це зараз е, привернути увагу. Тому так, Литві треба бути дуже-дуже обережним.
Ну і нам також, друзі, слідкуємо за інформацією. І наостанок, Максе, хочу з вами проговорити подію, яка відбудеться вже буквально за кілька днів, а саме дев'ятого січня, це Рамштайн. Ми знаємо, що це коаліція країн, які допомагають Україні і зброєю, і грошима.
А, проте, все ж таки, цього разу його давненько, здається, не було. Чи принесе Рамштайн нам якісь позитивні зміни, якусь гарну допомогу, чи знову-таки це буде номінальна зустріч, аби для того, щоб побачитись, поручкатися, щось підписати, на словах все сказати, але ем, Україна від цього е, жодного зиску і допомоги не матиме.
Давайте подивимось. Знову ж таки, карта туз, туз мечів. Це слова, це ідеї. Ну, тобто ніяких дій. Одразу вам кажу, ніяких дій не буде. Тобто там вони дійсно, що прийдуть, вони там всі поїдять смачно, скажуть, Боже, як ми засуджуємо цю війну. А по факту не предложать, не запропонують нічого путнього і нічого нового. З приводу фінансової точки зору, тут також для України не найкращий буде час. Тому що тут я бачу, що дуже багато йде зміни в негативному форматі. Не те, що нам будуть менше виділяти коштів. Хоча, ви знаєте, важко, ну, напевно, це не негативний аспект. Це, напевно, більш позитивний аспект. Це негативний аспект, напевно, для тих, хто в корупції там щось собі забирав. Прийде дуже велика делегація людей, яка буде контролювати фінансовий потік. Тобто, по факту, українці будуть як в банк заходити і казати, нам потрібно на, о, там, на зброю, на оцю. А, і їм будуть такі сидіти, ага, давайте подивимося, що, куди вам відправити, а чи варто вам ця, а потрібна чи вам та зброя. Тобто, мені здається, що це буде плюс-мінус в такому форматі.
Угу. Тому, друзі, наголошую вкотре, ще раз, не варто розраховувати на чужі сили, треба завжди концентруватися на власних можливостях і, звісно, що донатити щодня, щоранку, щовечора, бо це наш священний обов'язок. Максе, я вам дуже вдячна за цю розмову, за ваші передбачення. Друзі, від вас ми натхненно чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал та соцмережі. Обов'язково підпишіться на нашого гостя. Всі посилання будуть в описі. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. І, звісно, що бережіть себе. Побачимось.